Залізобетонні конструкції, такі як пустотілі плити перекриття, перемички, фундаментні блоки, палі та сходові марші – це є обов'язкові елементи при будівництві багатоповерхових житлових будинків. Сьогодні ми розкажемо та покажемо вам процес їх виготовлення. Пункт прийому сировини, а саме щебню, бетону та цементу. Саме тут розпочинається процес виготовлення бетону. Звідси сировина за допомогою транспортеру подається на бетонозмішувальний вузол. Дозування матеріалів та приготування бетонної суміші відбуваються повністю автоматизованим шляхом із центру керування. Звідси готова бетонна суміш подається в цех для формування бетонних виробів. Саме в цьому цеху екструзійним методом відбувається виготовлення пустотілих залізобетонних плит перекриття, які ми використовуємо в будівництві житлових комплексів. Спершу відбувається процес армування та формування плити перекриття. Після цього відбувається теплова обробка виробу. Впродовж двадцяти чотирьох годин плита набуває необхідної міцності, розрізається та відправляється на склад готової продукції. Вся виготовлена продукція сертифікована та відповідає державним стандартам, тож ви можете бути впевнені у надійності вашого житла.